Український кобзар із бронзи відтепер оселився у центрі закарпатського Хуста. Відкриття пам'ятного монумента висотою три сімдесят приурочено до Дня Конституції, а також до двохсотої річниці народження Кобзаря, яку відзначать по всій Україні у дві тисячі чотирнадцятому. Автор, київський скульптор Ігор Гречаник, каже, що цей пам'ятник – це образ Шевченка як постаті, що дала українцям книгу і слово. Вигадати нове втілення Кобзаря було дуже складно.
Ви знаєте, це дуже складно для художника зробити, втілити образ Тараса Григоровича Шевченка. Кожен митець відчуває, що до нього цим займалося дуже багато дуже видатних художників. І вони працювали і, і втілювали цей образ. І, звичайно, митець повинен сказати своє нове слово, розкрити те, що не побачили його попередники.
Зачинателем великої української літератури Шевченка вважають і молоді закарпатські письменники. Василь Малишка каже, що Кобзар для нього – це просто велика людина, від якої він і сам почерпнув чимало ідей.
Для багатьох він мислитель великий, для когось він, ну, наче майже як Бог. А для мене, я не знаю, просто якась людина велика. Бо багато хто пише так, щоб бути схожим на Шевченка. А так не може. Треба брати в нього ідеї, щось от брати у нього, але бути, ну, своїм, писати так, як ти пишеш.
Такий самий окрилений бронзовий Шевченко знайшов своє місце ще й у столиці Азербайджану – Баку. Відтак майстер має надію, що ці монументи об'єднають націю, що збиратиметься біля Кобзаря, щоб віддати йому шану. Так само, як колись великий поет духовно об'єднав українців.
За кордоном, щоб в день народження Тараса Григоровича українці, ті, хто духовно відчувають себе синами цієї землі, могли дивитися і відчувати, що всі в Україні і за кордоном українці збираються біля подібного пам'ятника і несуть йому квіти. І матеріально, духовно і матеріально поєднати.
Попри те, що монумент Шевченку в образі молодого окриленого митця уже встановили і на Закарпатті, і в Азербайджані, його автор мріє продовжити цей проект та встановити подібні в столиці та ще кількох українських містах.